Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати гру під назвою Ghost R P. Подождіть, це якась діч. Ні, я, я не буду перезаписувати. Подожди, подожди, подожди. Подожди. Тихо, м- мовчи, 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 мовчи. За, за, зараз нічого не каже, тихо. Тихо, мовчать всім. Мовчите? Все, тихо, погнали, по- починаємо, тихо. Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати гру під назвою Ghost R P. Це новий український самп проект, який недавно відкрився, вже цілих два місяці тому. Ця гра є як на телефон, так і на П К. Завантажте її по моєму посиланню в описі, вводьте мій нікнейм при реєстрації, а також мій промокод на третьому рівні, який вам дасть нормально так грошей і цікавий бонус. Сьогодні ми будемо з моєю братвою йти в цікаву таку мафію, таку цікаву взагалі організацію, як японський ресторан. Подивимося, що воно з цього вийде, глянемо, що взагалі буде далі. Ну що, будемо тоді починати? Там нас вже очікують, я сподіваюся, нас дуже добре приймуть. Як ви думаєте, Дімон, нормально нас, до нас взагалі від, віднесуться?
Дай Боже, так.
Я, зр- до речі, посилання на його канал є в описі. Гомер, а ти як думаєш?
Я думаю, що
Ну, я теж сподіваюся, що будуть від нормально відноситися, так що ми подивимось. Як можете бачити, це у нас Тес... Ні, це Мустанг. А чий це?
мій.
А можна на твоєму поїхати одразу?
Ну.
Ну, поїхали. Я, я сідаю ззаду, бо я поважно... А можна ззаду сісти? О, все, я сів ззаду. Димон, сідай наперед, я ззаду. Погнали, значить, будемо зараз тоді до них їхати. Я сподіваюся, що вони нас добре приймуть, вони нас вже очікують, наскільки я знаю. Так що зараз буде все круто і я сподіваюся, вам сподобається цей відос. Як не як ми стараємось, так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, на канал, лайкосик проживайте, ну і тому подібне. Так, ну що, зараз тоді будемо виїжджати, погнали. Let's go.
Поїхали. Поїхали.
А мер не може завести.
Да, поїхали. А я заглушив двигун, і ми поїхали. Так, поїхали.
О, ура, ура, ура! <laughs> Поїхали. До речі, онлайн зараз на проєкті п'ятдесят чотири людини, це через те, що тільки що було оновлення, тому зараз трішки було краще, але зараз все стало чітко. Так, ми зараз до них під'їжджаємо, сподіваюся, вони нас вже очікують там. Я не знаю з приводу того, що ми будемо як взагалі, типу, далі робити щось в фракції, але я сподіваюся, вийде дуже круто. Так, ми під'їжджаємо, наш воділа нас сюди. О, вони вже очікують, нам, я на мапі бачу їх. Так, ми під'їхали. Фух. Так, до речі, вони якщо що в Діскорді нас чують, так що. Ого, вони тут. Так, а ми з іншої сторони приїхали, йоу. Конічуа, я директор Якуза Майкл Таунлі. Вітаю, вітаю, привіт, здорово, здорово, здорово. Картку показує свою, конічуа. А я не сказав конічуа, ну ладно. Нормально, нормальна така твоя картка. Дай Боже, <laughs> дай Боже. Кожен по-своєму привітався, нормально. Хто перший взагалі вступає, пацани? Давайте я, наприклад, покажу, як треба віді...
Давай я.
Ти?
Ладно, давай, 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 да.
Ти? Ну, ну давай, наприклад, ти, ладно, давай. Діма, давай, до Майкла йди, я за тобою, окей.
До нашого... Так, вашу ай ді-картку. Він у мене питає, він до, він до мене пристав. Ну, ладно, окей. Діма, дивись, запам'ятов, як треба відігравати.
Давай, давай.
Так. Паспорт в кишені.
Пацки, я, я трошки цивілізований, я то все під, підготував.
Ах ти! Як ти думаєш, Діма, хто швидше пройде, я чи Гамер? Ліцензії, так. Я сподіваюсь, я просто на тебе вірю, якби, да. Як мене звати?
Чи він перевіряв то його.
Майкл Таунлі.
А.
Так ти ж його ж не знаєш, він тобі.
Та ти, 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 ти кадр, ти, ти не бачив його, ти не бачив його.
Ви... Та він, він представлявся чи ні?
Блядь.
А він не представлявся хіба? Він представлявся. <clears throat> Добре, що таке Д Б? Дядя Боря.
<laughs> Дядя Боря.
<laughs> Я представлявся. Бачите, ви генії, пацани, давайте не збивайте мене. Ти Гамерисі не знаєш, так мовчи. Де дядя Міша? А давайте Маша напишу. Дя... Ой, дядя Маша. Ой, е, <clears throat> так.
Дядя Маша.
<laughs> Дядя Михайло. Пограємо мовчанку, добре. Д Б.
О, давайте якраз перевіримо ваші знання.
Power Gaming. Ну, братанчик, я думаю, ти зрозумієш, що це означає. Я, я якщо що знаю, просто я не хочу це... Ну, я зараз тобі скажу в Діскорді. Це, коротше, П Г, це така тема, що коли ти, наприклад, зображуєш себе супергероя або термінатора, поняв? М Г – це речі з реального життя в ігровий чат. Ну, я кажу Т К, це транспортна компанія. Правильно? Ура! У-у-у! Тепер ви. Вашу ай ді-картку.
Слэш D.
Ду, ду, слеш ду, паспорт в кишені.
Э,
Слеш і крапку в кінці.
вас... Подожди, а слэш D писать, правильно, да?
Слеш ду, ду. Успіхів, добре, дякую.
Э,
Моя, а тобі ці крила не мішають, ні?
Які? Ні, нормально.
Ну, ті, що тебе.
Нормально, а що? <laughs>
Діма, я ж, в мене щось таке відчуття, що ти до, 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 до ліцензії не, ну, не доживеш.
Ваші ліцензії, він дожив!
Ой.
Ура, перемога!
Це твоя кінцева, я тебе вітаю, це твоя кінцева.
Ура, Діма повинен пройти! Давай, Діма, давай! Тобі ще один шанс дають, Діма. Лідер думає, боже, кого я взяв? Ну мені однаково, я все одно своїх корішей потягнув. Не, типа ти не...
Діма, Діма, подумай добре. Просто подумай добре.
Діма, подумай добре, ти шерпе. Не знаю. О, красава, Діма, я тебе молодець.
Ой, ой, хорош.
Про- Прохідний бал набрав, добре, і хватить, прохідний бал набрав.
Виробив людину, не поняв.
О, що? Мене тянуть.
Перший, конечно.
Мене Мерседес тянуть, братан. Я сам іду, не знаю чого. Вау! Вау! Я в тачці сижу! А чого ви ще лежите? Вас що ще не позабирали? Я не можу ворушитися!
а я лиш...
Ей, Альоша! Він мене мотузкою зв'язав в натурі! Блін, я не можу ворушитися, нас тупо зв'язали. Алло. Він мене, він мене, він мене везе. Нас везе.
<laughs> Я буду сейчас плакать, я отвечаю. Вони нас везуть куди? Вони до якоїсь хати в нас привезли. А ні, далі їдуть, диви.
Ну, пацани.
У-у-у, тут три...
Десять чотири кот.
Ба- Бачу, які три дерева великих. У. Що, що, що це за запах?
Ми впали.
<laughs> Упали? Боліш.
О, чуєте, пацки, включіть е, перше від лиця вже. Мож?
О, о, диви, як везе, ну ти глянь на нього. Ух, мільйонер. Ми зараз упадемо тут. Він зараз нас на ферму якусь привіз. В якийсь склад заїхали. За... Ох, виходять, диви які. У-у, у. Ну, привіт, пупс. Це хто?
Я хочу, він до тебе обращаються, не до мене.
А чого це я пупс?
Що ти у нас тут самий крутий?
Конічуа.
Чувак.
Ти думаєш, це просто ресторан?